З Євангелія від Луки. Того часу, вийшовши із синагоги, Ісус увійшов у дім Симона, а Симонова теща була охоплена великою гарячкою, і його просили за неї. Ставши над нею, він заборонив гарячці, й вона залишила її. Відразу ж, уставши, вона служила їм. Коли ж заходило сонце, всі, які мали хворих на різні недуги, приводили їх до нього, а він, покладаючи на кожного з них руки, оздоровляв їх. Виходили ж біси з багатьох, викрикуючи й гукаючи: «Ти Син Божий!» Та він, картаючи їх, не дозволяв говорити, бо вони знали, що він Христос. Коли ж настав день, він вийшов і пішов у пустинне місце. А натовпи шукали його й прийшли до нього, та стримували його, щоб не йшов від них. А він сказав їм: «І іншим містам мені необхідно благовістити Боже Царство, бо на те я посланий». І він проповідував по синагогах Юдеї.